На відміну від е, тактика лікаря в умовах радіаційної загрози. Ми називаємо це семінаром, але це е, захід на правах науково-практичної конференції, і всі, хто до нас приєднався, а це вже е, на от останній момент близько трьох тисяч лікарів е, з усієї України, представники практично всіх лікарських спеціальностей, всі отримають прослу конференції сертифікат на десять балів Б П Р. Ну і що може бути проти нас застосовано? Це може бути ядерний вибух, застосування ядерної зброї, може бути руйнування ядерного реактора. І тут слід чітко розрізняти можливість руйнування працюючого і непрацюючого ядерного реактора. І навмисне або випадкове радіаційне забруднення, навмисний скид радіоактивних речовин або руйнування сховища радіоактивних речовин. Е, ну, випадкове, випадкове руйнування, звичайно. Е, наступний слайд, будь ласка. Е, отже, е, оскільки мова йде про ядерний тероризм, ми повинні зупинитися на одній фундаментальній фізичній основі, яка робить можливим взагалі всі ядерні технології, ну і, на жаль, може бути приводом до ядерного тероризму. Що це за особливість? Це здатність урану двісті тридцять п'ять самовільно розпадатися спонтанно і викидати при цьому, окрім частинок інших елементів, які утворюються, він ділиться на дві чи три інших ядра, викидати також нейтрони. Кожне ядро випадково викидає випадкову кількість нейтронів, але в цілому середньостатистично виходить два і тридцять чотири нейтрони з одного атома урану. І що виходить? Якщо е, в інший атом урану двісті тридцять п'ять потрапляє е, один з цих нейтронів, а інші захоплюються, тобто не потрапляють в атом, Е, виникає ланцюгова реакція, яка відбувається стаціонарно, те, що відбувається в реакторах. Якщо більше коефіцієнт розмноження, тобто е, більше нейтронів вилітає, е, це відбувається вибух. Ну, отут от ви бачите один. Які вражаючі фактори ядерного вибуху? Ударна хвиля – це перш за все. І слід пам'ятати, що основним вражаючим фактором все ж є ударна хвиля. Іонізуюче випромінювання – це первинна радіація від цієї ядерної кулі і вторинне від-, випромінювання від радіоактивних випадінь. Е, і якщо первинна радіація від кулі – це, е, при ураженні або смерть тих, хто знаходиться в, в невеличкому радіусі навколо е, вибуху, безпосередньо епіцентру, то вторинне опромінення розповсюджується далі. Але, е, звичайно, радіоактивний, е, кількість радіоактивного матеріалу від е, ядерного вибуху не дуже велика в порівнянні з тим, що міститься в реакторах. Тому, звичайно, буде забруднення, розповсюджується на декілька, на декілька десятків кілометрів, в залежності від потужності, але відносно обмежено. При аваріях ядерних установок забруднення більше. Світовий спалах. Яскравий спалах світла, він може викликати тимчасову або постійну сліпоту на великих досить відстанях від епіцентру. В жодному випадку не можна дивитися на е, спалах. І, е, на жаль, е, закриті повіки тут не допомагають. Е, треба намагатися повернутися спиною хоча б до цього спалаху, якщо людину застає цей вибух на відкритому місці. Електромагнітний спалах. Е, практично в певному радіусі спалюються всі електронні прилади внаслідок стрибка напруги. Ну і радіаційне забруднення, в якій, в якому діаметрі, це американська діаграма, от ми бачимо півмилі, це десять кілотон для бомби, півмилі, значить, десь коло кілометра зона суцільних руйнувань, а далі за декілька кілометрів вже, в принципі, нічого страшного. І для е, Бомби такої потужності, і зона радіоактивного забруднення теж відносно невелика, і відносно невелика зона е, дії прямого гамма-випромінювання від бомби. Е, тут все залежить також від того, чи е, знаходить, на якій висоті знаходиться е, епіцентр і де знаходиться людина, яка зазнає цього впливу. Більше бомби, більша зона дії удару. Доставити цей заряд е, не завжди просто, е, якщо гарна дія протиповітряна оборона. Тому, е, якщо е, в зонах, які е, погано прикриті протиповітряною обороною, ризик більший. Але, знову ж таки, ураження зазнає незначний відносно район. Незначний в порівнянні з тим, що може бути при руйнуванні ядерних установок. Але основним чинником є такий сам вибух, є порушення, які викликає ударна хвиля. Ядерні установки. Отут от представлено рамки. Ну, е, я показував цей от графік зниження активності. Спершу зникають е, короткоживучі елементи. Е, це е, благородні гази, криптон, ксенон, ізотопи цих газів, і йод, якого виникає в вигляді оцих от уламків до двадцяти відсотків від кількості ядер урану, яка зазнала поділу. В пізньому періоді залишається от те, що представлено на цьому слайді. Тут цезій, стронцій, кобальт, марганець, елементи, які довгоживучі, але які дають значно менше дозове навантаження, ніж короткоживучі. Ну і ще один важливий момент, який ми повинні пам'ятати, оскільки мова заходить про ядерні установки.
Руйнування катастрофічне ядерних установок відбувається за рахунок якраз дії короткоживучих елементів, які накопичились в них. Благородні гази розривають їх, е, е, газоподібний йод е, і так далі. І саме е, оці елементи підхоплюють е, і ядер, залишки ядерного палива, і інші е, ізотопи, які е, є більш е, тугоплавкими, і розносять їх на великі відстані. А що е, відбувається, якщо немає е, цього йода і благородних газів? А в яких випадках їх немає? Якщо реактор зупинений. І отут перша і фундаментальна річ, яку ми повинні зараз пам'ятати про Запорізьку атомну електростанцію. Реактори, які там знаходяться, зупинені. Тобто, з моєї точки зору, найбільший рівень ризику руйнування цієї станції був приблизно десь вісім місяців назад, півроку назад, а зараз він різко зменшився, оскільки е, ізотопи йоду, суміш цих ізотопів там в середній, ну, не буду називати всі періоди напіврозпаду, для суміші там виходить приблизно вісім днів. Тобто за кожні вісім днів розпадається половина йоду, який був накопичений протягом цієї атомної реакції. І зараз практично йоду там немає. Там е, благородних газів практично немає. Е, там мікроскопічні якісь кількості, які не тільки не здатні нічого зруйнувати, але їх виявити важко відносно. Е, тому е, ядерний реактор, який простояв певний період, він не стає повністю безпечним, але дати отакий от викид, як в Чорнобилі, чи такий, як в Фукусімі, а механізм викиду і в Чорнобилі, і в Фукусімі був, в принципі, однаковий, тобто руйнування реактора з викидом оцих от благородних газів, газоподібного йоду, які підхопили з собою інші ізотопи і рознесли їх на великі відстані. Частинки палива також були з цим при цьому захоплені.
Так от, реактори Запорізької станції зараз на це не здатні. Ризик можливий тільки один, якщо один з реакторів, один з них знаходиться. І гамма-випромінювання – це електромагнітне випромінювання. Ну, слід пам'ятати, що всі випромінювання є одночасно радіаційні і частинками, і хвилями. Тобто може йти. І основну небезпеку при радіаційному забрудненні несуть радіоактивні ізотопи біологічно активних елементів. Перш за все йод, бо він накопичується в щитоподібній залозі. Ну, я ще раз хочу підкреслити, що в реакторах і в сховищах ядерного палива Запорізької атомної електростанції йоду на даний момент немає. Можна буде виявити тільки ось сліди, і для цього треба, ну, робити спеціальний аналіз, і то в тому реакторі, який знаходиться в гарячому останові. Чому? Ми маємо справу з радіаційним забрудненням. Тобто в повітрі, на поверхні землі, на поверхні предметів знаходяться радіоактивні ізотопи, які спонтанно розпадаються і випромінюють альфа, бета і гамма часточки. А що роблять альфа, бета і гамма часточки в повітрі? Вони гальмуються, втрачають енергію, іонізуючи повітря. Те ж саме відбувається, коли вони стикаються з біологічними об'єктами, тобто там кістки, шкіра, м'язи, але більше всього, звичайно, поверхневі структури. Шкіра, рогівка, кон'юнктива. І е, якщо е, радіоактивні часточки є в повітрі, то і вони потрапили в дихальні шляхи. Чому і треба захищати дихальні шляхи, як розповідали вже сьогодні, я не буду це повторювати, через те, що вони, коли потрапляють в дихальні шляхи, розпадаються там, іонізуючи повітря безпосередньо в трахеї, в бронхах і так далі. І е, також діють на стінки цих структур. А що значить іонізоване повітря?
Ті йони повинні якось втратити свій надлишковий заряд. І що для них ближче всього? Тіло людини. Тому е, ви пам'ятаєте, що е, після Чорнобильської катастрофи у багатьох киян е, до тіла можна було приставити етап. Іонізуюче випромінювання передає енергію атомам і молекулам середовища, і після цього і виникають певна кількість іонів. Чим більше, е, але мати калію-йодид при вузлах щитоподібної залози пацієнтці тридцяти п'яти років. Це протипоказання не можна. Це офіційне протипоказання для прийому калію-йодиду. Підскажіть, якщо в мене немає щитоподібної залози, чи потрібно приймати йод? Е, ні. Також протипоказання. У випадку теракту на ЗАЕС, які радіонукліди можуть потрапити в навколишнє середовище, який їхній період напіврозпаду? Ну, я, здається, вже відповів на це питання. Ті, у яких період напіврозпаду більший за е, от на даний момент, по суті, за місяць. Тобто це цезій, стронцій, які, на жаль, є аналогами біологічно активних речовин, марганець, кобальт, які не є аж в такій мірі біологічно активними, але при потраплянні в організм вони, ну, виводяться з організму. Але, е, звичайно, оскільки це е, ядерне паливо, може потрапити е, важкі метали, той же уран е, і в якійсь мірі трансуранові елементи, е, але знову ж це буде обмежено е, територією, е, оскільки не буде ну, носія, тобто благородних газів і легкокиплячих речовин, які здатні високо підняти цю хмару і зробити її великою. Тобто є певне обмеження. Ну, період напіврозпаду тридцять років для цезія, у інших ще більше. Тобто це довго тривале. Ну, слід пам'ятати, що є ще період напіввиведення. Тобто, е, по-перше, ці препарати, ці ізотопи виводяться з організму, мова йде про цезій. По-друге, е, вони також мігрують В ґрунтах і в річкових осадах, і концентрація їх зменшується. Добрий день. Моделі поведінки радіаційного об'єкту на ворожій території. І ви бачите, який він, в принципі, довгий. Декілька сот кілометрів, там великий був об'єкт. І довга, але вузька смуга. Це важливо пам'ятати. Найгірше, що можна зробити при ядерній катастрофі, почати евакуюватися по сліду від забруднення, якщо він буде співпадати з шляхами автомобільними чи якимись іншими. На жаль, ми спостерігали таке в Чорнобилі.